Лабораторія Касперського – це один з найвідоміших виробників шпигунського програмного забезпечення. Ну, правда, свої жучки вони називають антивірусом і деколи навіть продають його за гроші. А також кожен раз ображено стукають ніжками, коли чують ці звинувачення. Ну, а що ще можна хотіти від товариша лейтенанта КГБ Євгенія Касперського? Антивірус Касперського, напевне, єдина IT-компанія з Росії, яка відома на весь світ. Ну, можливо, ще JetBrains – це виробники середовищ розробки для програмістів, але це трішки інша історія. Цей антивірус отримав дуже багато нагород за безпеку, проте зараз усі країни відмовлюються від нього повністю. США взагалі заборонили використання. Спочатку в державних установах, а недавно і по всій країні в принципі. Як же так сталося, що Касперський спочатку завоював ринок, а потім втратив майже все? Ось зараз я про це і розповім. А треба почати з самого засновника антивіруса – Євгеній Касперський. Він народився в 1965 році в Новоросійську. Згодом його сім'я переїхала в Москву, де він відівчився в школі і поступив в Московський фізико-технічний університет. Пізніше з університету він перевівся в вищу школу КГБ. Ну, точніше, його завербували, яку в результаті і закінчив в званні лейтенанта КГБ в 1987 році. Він вивчився на спеціаліста по кібербезпеці і криптографії. І з 87 року до розвалу Совка працював на Міністерство оборони. Тобто доволі успішно і активно просувався на шляху КГБшника. І лише після 91-го року, після розвалу Совка, перестав просуватись в цій сфері. Після 91-го року спецслужби уже не мали такого фінансування, і тому крутим спеціалістам приходилось знаходити якісь інші шляхи заробітку. Тому він пішов працювати в дослідницький інститут, де і створив прототип свого антивіруса. Усі подальші його зв'язки з КГБ і ФСБ публіці наразі невідомі. Власне, думаю, якщо б вони були відомі, то крах його антивіруса почався б набагато раніше. Сам антивірус, як в найкращих історіях про стартапи, створився для вирішення своєї ж проблеми. Ще працюючи в КГБ в 89-му році, він підхопив вірус Каскад. Це був доволі популярний вірус в той час для IBM PC. Зазвичай він заражав комп'ютер через дискети і підміняв код в виконуваних файлах з розширенням COM. Він знаходив файл, на початку вприскував свій код, і файл ставав на 1701 байт більшим. Власне, тому деколи вірус можна побачити під назвою 1701. Після чого він трішки очікував, щоб не було так паливно, хто заразив цей комп'ютер, і згодом просто усі букви почали падати вниз. Це був чисто візуальний ефект. Ніякої шкоди ні файлам, ні даним, ні програмам він не робив. Щоб справитись з цим вірусом, Касперський написав свою програму. Вона відслідковувала одинакову кількість біт на початку файлів з розширенням .com і видаляла їх, фактично лікуючи від зараження усі файли на комп'ютері. Згодом він зустрічався з новими вірусами і дописував свій алгоритм для того, щоб відшуковувати і їх також. Так народився і перший прототип антивірусу Касперського. Першу публічну програму він випустив в 1994 році, і називалась вона AVP. Вона стала доволі швидко популярною на Росії. Тому в 97-му році вони створили компанію «Лабораторія Касперського» для того, щоб розширюватись на глобальний ринок. І вже в 1998 році взяв участь в тестуванні антивірусів, яку проводить компанія Virus Bulletin. Касперський отримав сертифікацію VB100. Це означало, що він знайшов усі віруси, які помістили під час тестування, а також жодного разу не спрацював хибно. Це дало гігантський буст в рекламу компанії і фактично вивело її на глобальний ринок. Цікаво, щоб зараз стати топом і вийти на міжнародний ринок, не потрібно аж настільки великі зусилля. Так, це реклама моїх друзів з GoIT. А саме, я рекомендую їхню програму GoIT Neoversity, яка дозволяє отримати степінь магістра. І це не просто диплом, а диплом, який визнають в 51 країні. Уся Європа, Канада і навіть Штати. Ніякої бюрократії і вступних іспитів. Це вища освіта в онлайн форматі, але з реальними IT-проектами. Кібербезпека, AI-технології, продуктовий дизайнер, software-інженер. Вибір великий і на будь-який смак. Прикольно те, що в менторах будуть топи з сучасного IT. Google, Facebook, Mono, Luxoft і багато-багато інших. Тобто буде можливість перейняти досвід у найкращих спеціалістів. Фактично, це класний варіант, щоб увійти в IT за ручку, де усі твої проекти підуть в портфоліо. А твій дипломний проект – це прототип власного стартапу. Скануй QR-код або переходь в посилання під описом для того, щоб отримати безкоштовну консультацію та дізнатись усі нюанси про цю пропозицію. Далі Касперський почав розширюватись на сегмент серверів і корпоративну безпеку. Час від часу вигравав різні нагороди, підтверджував професійність свого продукту. І нікого не хвилювало те, що антивірус розробляється в Росії, бо Росію не сприймали як ворога. Це ж як зараз нікого не хвилює, що там Bitdefender розробляється в Румунії або Tender Micro в Японії. Це не країни, які становлять нам загрозу. Тому яка різниця, де він виробляється? Головне, щоб він ефективно знаходив і знешкоджував віруси. Але в 2012 році різко помінявся курс компанії. Було звільнено багато топ-менеджерів. Замість них брали людей, які були тісно пов'язані з спецслужбами Росії, а деколи і взагалі працівників ФСБ. Самого Касперського почали все частіше помічати в компанії працівників спецслужб. Як він це сам коментував, Ми просто як друзі ходимо в баню по вихідних. Тоді клієнти почали з більшою настороженістю дивитись до продукту. І тут є одразу декілька моментів. По-перше, антивірус – це програма, яка має ледь не найбільші доступи в комп'ютері. Щоб шукати і знешкоджувати віруси, він має могти докопатись до будь-яких файлів, бачити усі процеси, мати можливість якось взаємодіяти і впливати на них. Тому і з'явилася ця підозра, що лабораторія Касперського, маючи такі можливості, цілком може займатися шпигунством для ФСБ. Більше того, лабораторія Касперського дійсно дуже круто працювала. Вони знаходжували, розплутували і знешкоджували віруси, які розроблювали спецслужби інших країн. Наприклад, саме вони повністю розкопали клубок і дослідили, по-моєму, найгеніальніший вірус, який я знаю – Stuxnet. Це вірус, який заразив півсвіту лише для однієї мети – добратися до центрифуг в Ірані, розмотати їх і знищити для того, щоб Іран не зміг зробити ядерну зброю. Але про це в мене є окреме відео, тому якщо цікаво, гляньте, а ми йдемо далі. І так, Касперський дослідив сам вірус, почав розмотувати клубок про то, звідки він пішов, хто його створив і як розповсюдив. І добрався до спецслужб Ізраїля із Штатів. І ще багато-багато вірусів вони досліджували і розкопували. Але так і ні разу не дослідили та не докопалися до вірусів, які були створені спецслужбами самої Росії. Та навіть ще більше. Коли світ знаходив такі віруси, Касперський відмовчувався і робив вигляд, що він нічого не знає, не бачив і не бачить ніякого взаємозв'язку з Росією. Наприклад, Соуфейсі, які атакували НАТО і Міністерство закордонних справ в Європі. Касперський так і нічого не знайшов. Можна сказати, що, будучи в Росії, вони не можуть досліджувати і викривати віруси, які були зроблені спецслужбами з Росії. Але насправді це лише підкреслює їхню взаємодію і тісний зв'язок з ФСБ. Тому що якби клієнти були на першому місці, вони б перемістилися в інші країни і звідти робили б набагато ефективнішу роботу. Бо саме російські хакери одні з найбільш активних в спробах злому і зараження інших країн. Біля них по кількості хакерських атак знаходиться Китай, Іран і Північна Корея. Так, в Північній Кореї є дуже потужні хакери. Тому закривати очі на таку кількість загроз – це вже досить сильний дзвіночок для їх клієнтів. Тому що вони можуть не лише просто закривати очі, а й консультувати самих хакерів для того, щоб вони залишалися менш помітними і не так швидко детектилися антивірусами. Вони навіть можуть допомагати створювати самі віруси і призакривати очі на них на певний час для того, щоб вони встигли зробити свою роботу. І ось саме ця зміна курсу стала максимально помітна в 2012 році.
До цього вони навіть виходили на IPO в США. Це публічні торги, тобто як підтвердження, що вони виросли в дорослу серйозну компанію. Але після цього моменту вони назад повернулися з більшим акцентом в сторону Росії. В одному з закритих листів генеральний директор сказав, що відтепер вони будуть набирати на вакансії топ-менеджменту лише росіян, а також замість англійської мови в топ-менеджерів під час консультацій будуть спілкування російською мовою. До речі, і в компанії, і сам Касперський на ці всі-всі наступні звинувачення будуть просто казати: це не ми, ви все брешете. З цього часу скандалів через шпіонаж лабораторії Касперського ставало все більше. Першим резонансним голосом була стаття на Wall Street Journal. Вони розповіли, як російські хакери за допомогою антивіруса Касперського викрили особисті файли в працівника агента національної безпеки. Це відбулось в 2015 році, а викрилось це все у 2016. Причому там такий клубок, що треба слідкувати за руками. У працівника Агентства національної безпеки викрили файли, де було описано, як саме це агентство проникає в мережі в інших державах для проведення своєї діяльності. Також там було описано, як же вони захищають самі штати від таких проникнень. Оскільки в працівника на комп'ютері стояв антивірус Касперського, то антивірус Касперського взяв ці файли і завантажив на самі сервери Касперського, які знаходяться в Росії. На що представник компанії заявив, що це стандартна практика. Ми просто взяли, тому що це був підозрілий файл, і вирішили дослідити його в пісочниці. Причому працівники, коли досліджували файли, копалися в ключових словах, відшуковуючи по документу, а не просто коперсалися в коді. А знаєте, звідки ми це знаємо? Тому що саму лабораторію Касперського зламали ізраїльські спецслужби і відслідковували в режимі реального часу, що саме досліджує лабораторія Касперського. Тому вона побачила практично онлайн, що вони забивають ключові слова і коперсаються в цьому файлі. Ось так вперше, прям однозначно, лабораторію Касперського зловили на тому, що вони займалися шпіонажем в користь російських спецслужб. Ну, можна сказати, але ж американці, ізраїльтяни також займаються розвідкою. Вони хочуть дізнатись побільше про своїх друзів і ворогів. Ну, це стандартна практика в розвідки. Але приватні компанії, які роблять антивіруси, користуються попитом виключно за рахунок репутації. І викриття такого явного зливання файлів знищило репутацію антивіруса Касперського. Завдяки тому, що антивірус розроблюють люди, які дійсно гарно розбираються в своїй справі, вони змогли залізти навіть у військові комп'ютери США. А державні установи і тим більше військові дуже-дуже уважно відносяться до якості програмного забезпечення, яке вони в себе ставлять.
Хотілося б в це вірити. І цей промах просто публічно показав пріоритети самої компанії. Тому надалі антивірус Касперського буде користуватись чисто спецслужбами Росії, в принципі в Росії і в якихось дружніх режимах. Але проблема в тому, що ці спеціалісти вміють відшуковувати і знищувати віруси. А значить, вони дуже гарно вміють створювати такі віруси, які буде дуже важко відшукати і знищити. Наш ворог на кібербезпеці дуже і дуже потужний. Тому зараз точно не можна казати, що роль кібербезпеки в сучасності занадто переоцінена. 25 жовтня 2017 року, після того, як цей скандал таки розгорівся, сам Касперський підтвердив, що вони таки скачували zip-архів з цими файлами. Ще Касперський підкреслив, що на комп'ютері працівника Агентства національної безпеки був спеціально відключений на певний час антивірус, він установив собі кряк для Microsoft Office, для того, щоб наплатити за офіс, і потім включив назад, а це викликало підозру. Тому, побачивши підозру, вони захопили файли до себе в пісочницю заодно з цим zip-архівом. Схоже, придумувати повну ахінею на ходу вчать усіх у КГБ.
Это были местные силы самообороны.
Через те, що оправдання було настільки ідіотське, усі почали копатись ще глибше. Всі спецслужби почали просто кричати, що антивірус Касперського – це загроза національній безпеці. Вперше про це заявили 13 листопада 2017 року британські спецслужби Мі-6. Вона порадила уникати використання антивірусу Касперського. 9 грудня 2017 року в США заборонили використання антивірусу Касперського в усіх військових і цивільних комп'ютерах, які якось пов'язані з армією. 21 грудня уряд Литви заборонив використання антивірусу Касперського на всіх комп'ютерах, які мають якісь sensitive дані для країни. З цього всього мене насправді дивує лише одне. А чого вони до цього його використовували? Окей, можуть бути країни, в яких немає своїх антивірусів, але Штати, чому вони, як військові, тим більше наскільки вони люблять використовувати тільки свої програми на таких чутливих даних, використали антивірус, який не відноситься до них напряму? Окей, розумію, вільний ринок, кожен може вибирати, що хоче, але кожен з самих компаній і користувачів хай вибирає, що хоче. Але у військових має бути дуже уважний аудит по тому, що саме вони ставлять на свої комп'ютери, тому що наслідки від хакінгу для них будуть дуже-дуже серйозні. В 2018 році уряд Нідерландів зробив те саме і заборонив використання Касперського. Потім в Євросоюзі, в принципі, оголосили про те, що антивірус Касперського являється Потенційно небезпечним програмним забезпеченням. Також в Німеччині заборонили. Ну, тобто заборона пішла дуже-дуже активно. Тоді в Касперського і ФСБ зрозуміли, що відмовками вони вже не викрутяться, і вони починають втрачати своїх клієнтів. Ну, як клієнтів, своїх жертв і недополучати потенційних жертв. Їх викрали. Треба було терміново щось робити, щоб, можливо, хоч якось спасти ситуацію. Тому в лабораторії почали всіма силами показувати, як вони хочуть іти на зустріч, і створили глобальну ініціативу прозорості, в рамках якої створили сервери поза межами Росії і пообіцяли допускати туди спеціалістів, щоб вони могли оглянути вихідний код, скомпілювати, порівняти, що те, що вони надсилають клієнтам, і оцей вихідний код – це одне і те саме, і запевнити, що все безпечно. Але все це ширма, тому що вони перенесли в Швейцарію тільки частину з своїх серверів. Більшість трафіку проходили через Росію. Також аналізи і самі спеціалісти сиділи в Росії, тому для якихось аудитів все рівно з Швейцарії передавалися дані в Росію. А якісь бекдори створювати в антивіруси, ну, це просто тавтологія, тому що антивірус вже має максимальний доступ до девайса і не потрібно чогось додаткового. Якби справді вони були чистими, то при таких ризиках і такій репутації вони б виїхали повністю з Росії, поселились в Швейцарії і продовжували робити продукт там. Але вони цього не зробили і навряд чи зроблять. Тому це лишній раз підкреслює їх зв'язок з ФСБ. Після початку повномасштабного вторгнення і сам антивірус Касперського, і Касперський робили максимально гладкі формулювання, щоб не засудити випадково Росію за агресію. І розказували, що ми за мир в всьому мирі, ми хочемо, щоб були переговори, і давайте закінчимо це пошвидше. Вони вже не маскуються під нейтральну компанію. Стала повністю зрозуміла і прозора їхня суть. Тепер це не просто бізнес, який має російське коріння, а конкретно компанія і продукт, який працює на російські спецслужби. Компанія, яка має такий великий досвід в кібербезпеці і кібератаках, є дуже небезпечним ворогом. Тому нашим кіберспеціалістам просто пиздець як важко проводити масштабні кібератаки і зломи на Росії. Дякую спонсорам, які підтримують мене на Ютубі. Завдяки вам я заставляю робити себе наступні відео. А якщо ви додивилися до цього відео і ще не є спонсором, то можете доєднатись до цих прекрасних людей. Ви будете отримувати бонусні відео і доступ в закритий телеграм-чат. І пам'ятай, антивірус може положити пів світу, якщо дати йому занадто багато волі.